3 часа ночі, у мене бессонница. І я лежу, лежу. Лежу, короче, дівчата, така в кровати. І не знаю, такі то мысли всякие. І вспомнила одного мужика. Не знаю, що я його вспомнила. Ну, якась цепочка мыслей була, блядь, ну це ж вспомнила. Це був друг, напарник моего мужа бывшего. Помню, что у него, у этого пацана постоянно были бабки, и они ему, блядь, легко давались. От є такі люди, і от він був із таких людей, он не напрягался, і в нього всегда були гроші. Він був водителем. Но у нього, бля, всегда були гроші. Другі ж тоже, ну, працювали водителями, чого в них грошей не було? В цього, блядь, падла всегда деньги есть. І що интересно, що він, короче, ну, его отношение к деньгам. Він никогда їх не, ну, якось не держав. Он как-то легко з ними отак шу, шу, шу. А вони до нього вертаються, вертаються, вертаються. Він сначала работал на автобусі, там в нього, там якась солярку вони крали, там где-то, я не знаю, ну, якісь деньги були. Потім його з автобуса уволили, щось там, якось проштрафився. Ой, що робить же ж, як це з автобуса? Та ёб твою мать, які там на бензовоз устроился, на бензовозі ще більше бабок, там ще більше можна красти. На бензовозі поробив щось. А, щось там сокращення якесь було чи що. Він, короче, пішов, дипломів собі накупляв, дівки, слышите, купив собі кучу дипломів, всяких разных, які хочеш. І пішов якимсь маленьким начальничком, устроївся в автоцех. Ну, це интересный случай був, коли оце ж його увольняли, ну, там сокращення якесь чи що. А він приходить до начальника там автоколони, ну, своєму начальству, і показує от такі 120 дипломів. Ну, то я так, 7, говорят, 7 було в нього 7 дипломів. І говорить: "Подивіться, якого ви спеціаліста потеряли". І в нього якийсь там дядя, і ні, тьотя якась блатна була, вона його вже там раз і устроїла десь там раз і это. Короче, якісь связи постійно. І це, ну, і ж до нас колись приходив, короче, і така компанія у нас оце, ну, як молодежь, блядь, побухать, погулять. І він приходив, а це були 90-ті года, а у нього, блядь, бабло є. І він завжди отакі какие-то вкусности принесе, якісь, блін, какие-то напитки диковинные, якісь, де він їх купляв, ну, там магазин був на Ягукі в нас, типа «Березка». І такі, якісь, знаєте, легкі по жизни. Оце пам'ятаєте, я розказувала коли-то розказ, що він Приїхав на мотоциклі, я у нього мотоцикл спиздила і поїхала з дівчинкою позвонити на дев'ятий квартал, як мене в ментовку забрали. Колись розказувала. А менты тут ж нас поймали с этим. Не то, что споймали, так получилось. Бля, такая история, да не буду второй раз рассказывать. Я чуть не разбилась на том мотоцикле, на нем не ездила. Решила с девочкой поехать, чтобы она осталась у меня дома ночевать. Говорю, поехали, позвонишь этим батькам своим на девятый квартал. Пешком нам казалось далеко идти. А вона каже, ну, это долго. А я вспомнила, що це мотоцикл, взяла цей мотоцикл, я його ніколи не водила, сіла, чуть не розбилася, ну не розбилася. І менти під'їхали і нас забрали. І говорять, де документи на мотоцикл? Нема. І я потім все осознала, що це друга, друг дома сидить, говорю, а ми оце ж його мотоциклом воспользовалися. І це вони цього Вовчика тут давай, сейчас это, мы тут сейчас дело на этих баб заведем. А Вовчик каже, заебіться своїм, короче, мотоциклом, забирайте, не всрався. І вони такі поняли, що з нього нічого не візьмеш. А мене там сестра поправила, да, що это, я в тот раз не рассказала, що пришлось купить магарыч этим ментам. Просто ни за что, просто за то, что они менты, вот так просто. Что вони ничего на нас не завели. За ничего. Не, ну как бы не за ничего, я взяла этот мотоцикл без спроса. Да, такая длинная история. И вот такой легкий по жизни, короче, забирайте, не надо. И заработаю. Такий смешной Вовчик. 4 часа утра. Якого ти хера не спиш? А хер его знает. Стоит еще сказать, что он был потенциальный брехун. Він постійно фантазірував до такої степені, що він сам в це вірив. Він мог таке придумати, що це ні на яке на ухо не нав'яжеш. А я слухала і вірила. А, ну, мені мій чоловік, його, ну, они были напарниками с моим мужем, с гражданским мужем. А он говорил: «Валя, не верь, ну, там все врет». А я думаю, ну, короче, такая, да ну, я же чувствую, что это правда, у меня женская интуиция. Он такие фантазии включал. Я ему верила. И себе любовниц придумывал несуществующих. Какие-то легенды про тих любовниц, що он там чуть ли не удочерив якусь любовницю. І потім я ту дівчину узнала, вона вообще в шоке, говорит, що? <laughs> Ну, как бы не совсем їх, ну, видумував, з неба брав. Это были реальные люди. Какие-то события были реальные, но він так їх приукрашав, добавляв туда свои фантазии и краски, что это было интересно слушать. И это было всё так правдоподобно связано.
Такой талантливый брехун. Ну, ні, не талантливый фантазер. Воно безобідне було. От йому так хотілося, щоб от он там, я даже не хочу розказувати, що він там дівчинку одну вдівав, кормив її, в общем, зустрічався з нею. Вот. А вона, і дітей щось робили, не получилося. Ну, так все правдоподобно. А вона оце взяла його, бросила, знайшла собі другого. Я така: «Це ж надо, девка кинула, така корисна, ля-ля-ля». Потом, а вона реальна девка. А потом я з нею познайомилась, вона каже: «Ти що вообще такого?» <laughs> Ну, так фантазия работала. И он в этот, ну, сам вірив даже. Він, ну, у мене любовниця, я ее содержу. А у него денег хватает, ну как-то, ну, поверишь, можно, что у него любовница, он ее содержит. Ой, такий прикольний мужик. Кум поможи, кричав. Ай, така історія, стыдно на люди розказувати. Ладно.